Привіт, дорогі! Чи потрібно Богові наші гроші і та пожертви? Ось якщо ми будемо вкладатися у цей світ, так, вкладатися в будинки, в машини, це все тлінне, так, звичайно, ніхто не каже, що цього не потрібно, але це не повинно бути у нас на першому місці. І я розумію, що там, де лежить наше серце, там і наші скарби. Тобто туди ми будемо вкладатися. І ось так, як є приклад такий з Біблії, що жінка дала дві лепти, це дві маленьких копійки, і вона віддала найбільше, тому що вона віддала все, що мала, і вона це робила з щирим серцем. Тому треба дивитися, якщо ми вкладаємося у церкву, щоб ми робили це з відкритим, щирим серцем, щоб ми робили це для збільшення сім'ї, для збудування церков, щоб Євангеліє Ісуса Христа, воно розповсюджувалося. Амінь.